Вітаємо, друзі! Мене звати Сергій Стуканов.
А мене звати Наталя Соколенко, і сьогодні ми разом з командою Українського радіо розпочинаємо подкаст «Батьки-засновники». Ну, пригадай, скільки пам'ятників в Києві, в нашій столиці, діячам козацької доби є?
Ну, я себе почуваю на грі, як там, перший мільйон, так, ну, знаю, Богдан Хмельницький є пам'ятник, стоїть на Софійській площі.
Так.
Знаю, стоїть пам'ятник Сагайдачному, знову ж таки, на Контрактовій площі. На Липській є Орлик, так? Тобто це вже принаймні три гетьмани. От коли ми доходимо до Мазепи, то тут я розумію, що насправді Київ поки що має велике упущення в цьому сенсі. Немає Мазепи, а даремно, так? Тому що якраз це люди, які формували українську державу.
Так, це неодмінно треба виправляти. Пане Ігоре, пам'ятаєте, колись, коли ще був пам'ятник Леніна біля Бессарабки, навпроти Бессарабського ринку, то там активісти громадські, називаємо їх так, відбили Леніну носа. І Леніна закрили для реставрації, і ми все жартували, от уявляєте, знімають цю ганчірку, а там хопає замість Леніна Мазепа. Ну, але давайте повернімося до ідеологів, тобто до людей, які в часи козацької доби висували ідею української держави. Які то були ідеї? Наскільки вони були, ну так би мовити, в ногу з часом, чи були, випереджали дещо свій час, про що вони мріяли, батьки-засновники козацької доби?
Ну, вони, розумієте, не формулювали ідею держави як такої самостійної держави від інших націй відмінної, бо, власне, Україна знаходилась в буферній зоні держав між Азією і Європою. І таких держав було тоді кілька штук, але найбільш відомі – це Молдовський господар, це Трансильванія і, скажімо, Кримське ханство, це теж буферна така держава, і таку державу будував Богдан Хмельницький. Тому ми повинні розуміти, що коли ми кажемо козацька держава, то все-таки ми говоримо в певних знаках наведення, бо та держава – це не держава в нашому розумінні сучасному. Це держава була військова, вона була фактично, ну, тоталітарна, при тому, при цьому, що, скажімо, гетьман обирався на спеціальних там нарадах і обирався козаками, але ж не обирався спільними голосами, скажімо, всіх громадян України.
Знову ж таки, жінки точно в цьому участі не брали, на жаль.
І жінки б не учать. Тому тут йдеться про автономного типу держава, тобто держава, яка фактично є частиною якогось більшого такого об'єднання.
Угу.
Якщо спочатку Україна хотіла бути державою частиною Речі Посполитої, то потім сподівалася на Московію, яка нібито мала оцінити внесок України в збільшення, скажімо, впливу Москви і дати їм можливість керувати, якби вона хотіла. Але так не вийшло.
Пане Ігорю, ну, до речі, недаремно Михайло Драгоманов, якого ми теж будемо згадувати в нашому проєкті, назвав весь період від Переяславської ради пропащим часом, аж до, по суті, початку 19 століття, коли почалося національне відродження. Ну, тому що він так в такий спосіб якраз оцінив ідею Хмельницького піти під російського царя. Але дивіться, якраз в 19 сторіччі, коли національне відродження поставало, підносилося, то значною мірою воно спиралося саме на козацький міф України. Так? Тобто козацтво, воно витворило таку енергію, що вона потім надихала діячів-романтиків 19 сторіччя. Що ж було в козацькій добі, в козацькому періоді, що настільки, по суті, можна сказати, і дозволило сформувати національну ідею вже в 19 сторіччі?
І що дозволило взагалі цій ідеї прожити?
Ну,
Не було ж, дивіться, як у нас зараз там гаджетів, що можна зайти в Google, одразу прочитати всю історію від давніх давен, там, від Нестора Літописця. Ну, по суті, це що було? Це усні передання якісь були. От дійсно, от мені теж цікаво, як так літописи, як вона вижила, ця ідея, і зберегла цю енергію?
Козацькі літописи.
Це правда цікаво.
розумієте, всезагальність війни. От, розумієте, я дуже порівнюю з нинішньою війною з Росією, от як Україна ставилась до росіян до війни і після, так?
Угу.
Розумієте, той період з Польщею це була теж загальна національна війна, якого ніколи не обійшла. Тобто не було такої людини в Україні, яка б опинилася поза війною, і війна її не обійшла. Тому хоч і не було гаджетів, але, по-перше, люди багато пересувалися, фактично в кожному селі були люди, які брали участь у цій війні, тобто було і усне пояснення, і потім сама війна, вона практично не обійшла жодний населений пункт України. І треба було визначатися, або ти з тими, або ти з іншими. І тому фактично оце необхідність визначення і призвело до того, що, власне, до самовизначення, да, призвело до того, що, власне, ця нація і мусила постати, і це народило велике бажання духовне себе зрозуміти, себе оцінити.
До самовизначення українців, по суті, так?
І тому з повстанням пов'язана не тільки війна, а й велика кількість книжок, які видавалися, велика кількість творів, які тоді з'являлися, творів полемічних, треба було полемізувати з людьми дуже софістикованими, з латинцями, які прекрасно знали літературу і знали історію церкви, і треба було сперечатися на їхньому рівні, їхньою мовою.
Пане Ігорю, от мені здається, я вловив вашу думку, так? Тобто самовизначення, воно передбачає витворення певних, окреслення певних своїх кордонів, так? Тобто ти, коли відмежовуєшся від іншого, від чужого, від ворога, ти відповідно знаходиш свої межі і можеш самовизначення. Я так розумію, що якраз козацтво своїми війнами і проти поляків, і проти частково росіян допомагало нам самовизначатися. А в 17 сторіччі можна казати про те, що поволі поширюється назва Україна, за рахунок чого вона стає популярною і, власне кажучи, яку територію вона починає обіймати.
Бачите, Україна – це поняття, яку вживали і Реч Посполита. Тобто для поляків Україна була чітко окреслена Київщиною, сучасною Черкащиною, можна сказати, територію аж до Січі Запорізької. Це була Україна. І, власне, це територія, де повстало козацтво. І це територія, з якою вони воювали. А вже українці сприймали Україну вся територія, яка підпадала під регімент гетьмана. А ця територія була різна. І спочатку, як ви знаєте, Богдан Хмельницький дійшов аж до Замостя. І причому він мислив категоріями етнічної української нації, бо саме на Замості проходить кордон між українським і польським етносом. Тобто, будучи козаком, він все-таки розумів, що він є представником українства. От ви запитувалися про те, що чи українці себе уявляли частиною тої Київської Русі, уявляли. І в цьому велика заслуга нашого православних братств і православних вчених, які тоді оцю паралель провели. І навіть і Касьян Сакович, і Петро Могила, вони казали, що козаки – це ті самі князівські вої, дружини і ті князі, які на моноксилях нападали на Візантію. І козаки так само нападали на Отоманську порту в 17 столітті. І от така була якась спільна історія. І недаремно, скажімо, Петро Могила, коли він в Києві був київським митрополітом, він що робив? Він відновлював оці князівські церкви. Бо, зверніть увагу, з 12 століття ніхто про них забув, і ніхто і ними не займався, і вони стояли в руїнах 400 років. А Петро Могила сказав, що це цінність, ми повинні цінувати те, бо то наше коріння.
А Мазепа якраз і продовжував, по суті, так?
А Мазепа, да.
Тобто ми його можемо критикувати, знову ж таки, за те, що він був величезним землевласником, він, по суті, мав купу кріпаків, наскільки я розумію, але, з іншого боку, він і відроджував українську культуру.
Ну, розумієте, це ж той час інакше не могло бути. І навіть, я би сказав, чим більше кріпаків мав Мазепа, тим краще було для українців, як не дивно. Бо, розумієте, це ж його, скажімо, фінансова потуга. А як фінансова потуга, то він, значить, може більше людей на свій бік переманити і переконати в тому, що він керівник цієї держави. І якби не, скажімо, це фінансова могутність, то як би він збудував Києво-Печерську лавру, на яку витратив 1,5 мільйона тодішніх карбованців, що складало, ну, можна було ціле місто збудувати на 10 тисяч людей. Тобто він же їх не на себе витрачав. Для того, щоб витрачати і давати гроші на освіту, на книжки, треба ці гроші мати. А ці гроші можна мати, щоб їх же заробляє хто. От ті кріпаки, це не зовсім були кріпаки, це залежні люди від князя, від гетьмана.
І це сталося можливим, тому що війна припинилася за Мазепи. 1886 рік – це кінець оцієї доби руїни, доби постійних воєн. І він тоді ці гроші зміг уже акумулювати на розбудову української держави.
Ну, це і об'єднання лівобережної і правобережної України.
Да, да.
Так, але, на жаль, ми маємо такий фінал Мазепинської доби, хоча ми насолоджуємося досі результатами цієї Мазепинської доби, мазепинським бароко, ну і взагалі великою інтелектуальною спадщиною.